Taras Zahorodniy, политтехнолог, долучається до нашої розмови. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
От, пане Тарасе, що буде далі? Наскільки реальний сценарій, що всі ці кошти націоналізують та передадуть до державного бюджету України? Ну і які ще суми та активи теоретично екс-нардеп може ховати, наприклад, за кордоном?
Ну, СБУ ще раз показує свою ефективність, тим більше, що ну, Новінський це ж дуже велика величина в дійсності. Тобто, незважаючи не на всі авторитети, які нещодавно було, ну от так повинна працювати спеціальна служба по захисту національних інтересів, для того, щоб майно, яке використовується, на нього ж були накладені ще санкції на РНБО, в тому числі майно, яке йому належить, воно не повинно живити в тому числі іншу терористичну структуру. Він же є одним з спонсорів ще однієї терористичної структури Московського патріархату. І тому в даному випадку абсолютно воно це взаємопов'язані речі з тим, щоб Московська церква не панувала в нашій державі. І правильні кроки робить СБУ, яке почала на нього запроваджувати відповідні дії для того, щоб це майно не використовувалося, в тому числі на підрив безпеки нашої держави. Так воно і повинно бути. Що стосується майна і корпоративних прав, ну подивимось, як воно буде. Скоріш, чи є підстави там дійсності націоналізації. Якщо буде з'ясовано, що воно гроші, наприклад, з цих активів використовувалися в тому числі на підтримку російських наративів, так, на те, щоб фінансувати незаконні збройні формування, які під видом, до речі, ченців Московського патріархату цілком можливо були причетні, то, звичайно, з'являються підстави щодо їх націоналізації і реприватизації, тому що вони повинні бути тоді в інших руках, тому що, ну, пан Новінський взагалі є колишнім громадянином Російської Федерації, він звідти, до речі, приїхав. Ось, і тому, звичайно, що велике питання і зв'язки, звичайно ж, з Росією у нього достатньо великі. І тому, звичайно, рух, який йде, він йде в позитивному напрямку.
Ну, та, до речі, чи продовжиться цей рух до того, що наша Служба безпеки України продовжить свою плідну співпрацю вже із закордонними колегами, і чи почнуть умовно перевіряти, чи немає щось Новінське, чи не заховав він там щось за кордоном?
Ну, це більш складна робота, тому що в дійсності багато активів, які фізично знаходяться на території України, ну, наприклад, ті самі свердловини, вони можуть бути оформлені як іноземні компанії, які мають реєстрацію зовсім в інших юрисдикціях.
Тому, звичайно, це така більш складна робота, але я думаю, що тут головне почати, так, і далі системно працювати і доводити це все до кінця. В принципі, поки наша СБУ орієнтується і концентрується на знищенні ворогів, на вибудовуванні ефективної роботи по роботі за кордоном. До речі, у цих злитих матеріалах, які з'явилися в пресі, начебто від американських спецслужб, там же є підтвердження того, що отой літак в Мачулищах, який був пошкоджений, він дуже дефіцитний в дійсності Російської Федерації на аеродромі в Білорусі, це робили агенти СБУ. Тобто це ще раз підкреслюють, що, звичайно, наша спецслужба вже як Моссад нічого вже не коментує та не підтверджує. Але, знаєте, в таких випадках за них говорять їхні справи, і от в тому числі вже зливи в таких от в авторитетних спецслужб. Вони підтверджують, що це було так. Ну, тобто, так воно і повинно бути, так і працювати. А далі, я думаю, що тут головне почати, знаєте, смикнути за одну ниточку і тоді системно працювати над тим, щоб воно було реалізовано до кінця.
Так, безперечно, зараз трішки до іншої інформації, адже також суд у Гаазі зобов'язав Росію сплатити 5 мільярдів доларів компенсації за збитки на втрачене майно «Нафтогазу» у Криму. Таке рішення 12 квітня ухвалив арбітражний трибунал. Сьогодні про це повідомив голова НАК Олексій Чернишов. Тепер РФ повинна в повному обсязі відшкодувати збитки, спричинені незаконним захопленням активів української компанії, а у разі, якщо Росія відмовиться добровільно виконувати зобов'язання відповідно до Нью-Йоркської конвенції 58-го року, то «Нафтогаз» має право розпочати процес примусового виконання рішення на території тих держав, де знаходяться активи Російської Федерації. Ну от гарна новина, але в те, що Росія буде добровільно виплачувати ці кошти, ну віриться не дуже. От чи зможе все-таки «Нафтогаз» дійсно повернути ці кошти, як ви вважаєте?
Ну, якщо вони не будуть сплачувати, тоді запускається процедура примусового стягнення закордонних активів і російського бізнесу, який є за кордоном, або врешті-решт, в тому числі державного майна, яке знаходиться за кордоном. Я пам'ятаю історію, коли швейцарська компанія «Нога» в 90-ті через борги тоді російського уряду просто почала арештовувати майно, яке було за кордоном. Там ледь не до арештів рахунків посольства ходила. Тому тут, я думаю, що дати зубастим адвокатам частку, як це часто робиться в таких випадках, американським, європейським фірмах, вони все чудово зроблять без української держави. Тобто вони реалізують те, що повинні реалізовувати. А майно там в дійсності величезне. А там же йдеться в Криму про Чорноморнафтогаз.
який має запаси власного газу, які вони незаконно в тому числі використовували. Так що там вони напередодні великих пригод. І тому вони будуть змушені це платити, хочуть вони, не хочуть, або, як говорив Путін, нравиться, не нравиться, так що вперед з піснею, те, що називається.
Ну і також зараз з'явилася інформація, що Європейський Союз ввів санкції проти ПВК «Вагнер». Написано, що група «Вагнера» несе відповідальність за матеріальну підтримку дій, які підривають і загрожують територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України. Йдеться в документі. Як на цю терористичну організацію вплинуть санкції Європейського Союзу?
Ну, дивіться, воно в дійсності там більше взаємопов'язані фірми, які там називають себе ПВК Вагнером і так далі. Тому що юридично ж ПВК Вагнера не існує. Так, це просто такий бренд, навколо якого крутяться різні люди. Той самий Пригожин, компанії, які навколо цього працюють і так далі. Ну, це знову системна робота повинна бути по взаємодії України з і військовими відомствами, так, і в першу чергу Сполучених Штатів Америки. І ПВК «Вагнер» це означає, що, наприклад, їх будуть просто тепер знищувати в Африці, в інших місцях, де вони теж активно працюють. Тому в даному випадку це дуже добре. Тим більше, що ми бачили, що поїхав пан Шмигаль до Сполучених Штатів Америки, працював там активно, так, зустрічався з головою Пентагону, що це дуже добре, значить, обговорювалося в тому числі і розширення співпраці у військовій сфері. Україна довела, що вона є надійним партнером Сполучених Штатів Америки, незважаючи на ті наклепи, які на Україну накладали, в тому числі деякі американські політики. Пам'ятаєте, як носилася ця Спарц, говорила, що українці все порозпродавали, все покрали і так далі. Ну от пройшов моніторинг, американці все з'ясували, що все гаразд, нічого не відбувалося і так далі. Так, тобто робота Міністерства оборони не викликає питань у наших міжнародних партнерів. Так? Звичайно, що деякі ми перегинаємо палиці всередині країни, коли починаємо деякі непов'язані речі пов'язувати з собою. Ну, наприклад, оця історія з Шаповалом, який є заступником пана Резнікова, який фактично посаджений зараз СІЗО за некорупційний злочин, тому що ніякого умислу в його діях не було знайдено і доведено. Не було доведено, що він там щось мав на собі, що собі крав. Людина закуповувала озброєння в сертифікованих виробників у країнах НАТО. Тобто там от є більш-менш прозора система, і говорити про те, що там щось відбувалося, ми якраз стріляємо собі в ногу, тому що це якраз порушується довіра, самі собі, знаєте, довіру підкошуємо, особливо в стосунках з нашими зарубіжними партнерами. Одна справа, коли йдеться про яйця і все, що є, тим більше там підписували зовсім інші люди, які були звільнені щодо цього. А інше, коли ми починаємо, знаєте, біготню за відьмами, пов'язуємо справи, які не є не пов'язувані. Тут ми повинні розуміти, що не треба кидати тінь на самих себе, тому що по справах закупівлі і використання зброї ніяких питань у наших партнерів немає. І так слід слідувати.
І продовжимо говорити про іншу інформацію. Скажімо так, якщо із ПВК «Вагнер» про те, що ці люди вчиняють терористичні злочини, це вже очевидно для всіх, то от про деяких осіб світ так досі не думає. Тому от міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, він має головувати в квітні у Раді безпеки ООН у Нью-Йорку. Однак сьогодні стало відомо, що Сполучені Штати поки не видали візи і дозвіл на прибуття для самого міністра і, зокрема, для російської делегації, також для російських журналістів. Чи поїде все-таки ця делегація до Сполучених Штатів, як ви вважаєте?
Ну, я не виключаю, що все ж таки пан Лавров з'явиться. Чому я так говорю? Тому що ООН це вважається такою територією, знаєте, для всіх. Навіть коли Муаммар Каддафі, найбільш одіозні диктатори, мали або проблеми там із санкціями і проблеми в стосунках Сполучених Штатів Америки, все ж таки на територію ООН, яка знаходиться на території Сполучених Штатів, їх все ж таки пропускали. Я думаю, але я не виключаю, що все ж таки пан Лавров там з'явиться. Щодо журналістів і інших, я думаю, що сильно скоротять йому делегацію. Це як воно вже було до цього. Тут більше питання до самого ООН. Якого біса країна, яка є терористом, так, яка он ріже голови нашим військовим, досі головує в ООН? Це ще раз показує, що ця організація перетворилася просто в імпотентну, незрозумілу яку організацію, яка порушує власні ж принципи, на яких воно було створення. І що ми почули від голови ООН цього, коли реакцію на звіряче вбивство нашого військового, ми жахнулися. Слухайте, ну давайте вже ви почнете говорити, знаєте, на чорне-чорне, на біле-біле, а не розповідати, що щось вам здалося не так. Тому відверта сама ганьба цієї організації, що Росія досі перебуває, що головує в тому числі в постійній Раді безпеці ООН.
Дійсно, дуже багато питань виникає. На жаль, поки не маємо на них відповідей. Втім, безперечно, чим сильнішою буде Україна, тим сильніші будуть наші позиції. І от також є інформація, що Чорне море має стати морем НАТО. Саме так заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час першої Чорноморської безпекової конференції у Румунії. Він також зауважив, що Росія, на відміну від Заходу, завжди мала стратегію щодо Чорноморського регіону, а також нагадав, що перша спроба Кремля розпочати воєнне вторгнення до Криму відбулася ще 20 років тому під час загострення навколо острова Тузла у Керченській протоці. Міністр оборони України Олексій Резніков наразі також перебуває із робочим візитом у румунському Бухаресті, і перша Чорноморська безпекова конференція Міжнародної кримської платформи зібрала представників понад 50 країн та організацій і демонструє, що у безпеці в Чорному та Азовському морях сьогодні зацікавлені не лише країни цього регіону, але й увесь світ. Так сказала перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джапарова. Ну, понад 50 країн долучилися до Чорноморської безпекової конференції. Що нам чекати по її закінченню? Якихось заяв чи більш таких рішучих кроків?
Ну, реалізувати те, щоб Чорне море стало Чорним морем НАТО, можна після вступу України в НАТО. Тут ключове питання є Кримом, тому що Крим є контроль над всім Чорним морем. А так, і Україна тут є ключовою країною забезпечення безпеки, тому що ми після Туреччини маємо найбільш протяжну лінію, берегову лінію на Чорному морі. А так, в принципі, ну, Туреччина є членом НАТО, Болгарія є членом НАТО, Румунія є членом НАТО. Залишилось тільки дві країни: Росія, яка, звичайно, членом НАТО ніколи не буде, і Грузія. А так, в принципі, ну, тут тоді воно буде повністю морем НАТО. Ну, звичайно, що добре, що воно підтвердження в такому форматі, що воно таке є, що воно повинно бути все ж таки морем НАТО. І це дуже добре, тому, але знов-таки це після звільнення Криму і прийняття України повним членом НАТО.
Почула вас, пане Тарасе. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.